Дивись, як зробити таке відео. А в кінці ще розповім, як адаптувати під твою нішу. Підпишись, збережи і постав сердечко. Перше завантажую проєкт і додаю відео,
Лови ідею для твого сторіс.
куди нам треба додати анімацію. Далі завантажую безпосередньо сам телефон. Роблю його розміру такого, який необхідний. От туди, куди я тицяю. Ось тут. Добре. Зменшую і сюди вставляю. Копіюю Command C, Command V, якщо це Windows, Ctrl. Далі завантажую відео, котре буде програватися безпосередньо в телефоні. У мене це а, запис екрану, тому я обрізаю його, зменшую і підлаштовую під телефон приблизно. Натискаю маска, прямокутник, розтягую. І е, отут є така кнопочка край, щоб трошки його пом'якшити. Пом'якшили. Дивимось ідеально. Тепер натискаємо ще раз на відео і першим шаром ставимо. Все, тепер у нас телефон поверх йде. Е, тепер роблю саму анімацію. На ввід анімація. Вхід анімації це буде зум.
Лови.
І так само додаю до е, самого телефону. Анімація, вхід, зум.
Лови.
І вивід, е, наближення.
Сторіс.
Анімація, вивід, наближення.
Сторіс.
Супер! Так роблю зі всіма. Я використовую це, щоб показати ідеї для сторіс, а ти можеш показати свій сайт, продукцію, косметику, іграшки чи одяг, будь-що інше. Давай подивимось, що вийшло.
Лови ідею для твого сторіс.